Я би сказала, це не плата, я би сказала те, що е, це такі рокові обставини, які не можна було б змінити. Війна мала бути, але е, дуже багато дат е, неспівпадінь, тобто її переносили. Загострення взагалі цієї всієї, да, діяльності почалося ще з чотирнадцятого року. Ні, навіть не так. Воно почалося з помаранчевої революції, я вважаю. А потім воно трішки почало вже, знаєте, плавно переходити і загострюватися ось так. Тому війна була б в будь-якому випадку, була б раніше чи пізніше, але вона була б, тому що ця історія Росія-Україна, ну, пам'ятаєте, вона ж дуже давно вже тягнеться. Дуже давно.